На погрузчику JCB встановлена шина 460/70R24 Vredestein Endurion шашка для твердих поверхонь на роботі на току, асфальт, там невеликі перегони. Шина була встановлена 2021 року, 9 місяця, при мотогодинах 2350. Зараз напрацювання 4, тобі ж виходить, що напрацювання буде у вересні 2 роки і 2000 мотогодин. Залишилося ще 50%, має відпрацювати плюс-мінус так же. Тобто ж в середньому має вийти 4000 мотогодин. З нами оператор Владислав. Може ще сказати, скільки він працює в цьому підприємстві.
Працюю я 4 роки тут
В яких роботах працюєш, де працюєш?
в різних земляних, зернових, висотні,
В полях виїжджаєте?
поля, погрузки міндобрива. Ну, як нема жнив, то більш таке по будівництву. Таке і бетон там возимо. І,
Як показує себе при роботі, якщо по асфальту десь їдеш там, ну, по такій дорогі там нормально, комфортно?
ну, м'яко, м'яко їде, да.
До цього стояв, по-моєму, якийсь більш середній сегмент, ну, виробник. Як в порівнянні ця шина з тою, що була?
Ну, ця краще в тому, що вона м'якша.
Трошки комфортніше, більш еластична така.
Да.